Що чекає на Палац культури? Лозівський міський голова Сергій Зеленський у понеділок, сімнадцятого квітня, збирав нараду з керівництвом культурного центру та заступниками. Обговорили поточний стан будівлі, перспективи відновлення палацу та зайнятість персоналу.
Всі займаються своїм ділом, всі е, е, роблять те, що можливо робити в рамках, е, в рамках е, в умовах війни. І е, проводимо роботу з населенням, з дітьми, е, з- е, десь там, е, десь там с- ну, якісь такі маленькі заходи проводимо для людей, для громади.
Після прямого влучання ракети в будівлю Палац культури обстежила спеціальна комісія. Результати будуть відомі на початку травня. Попередньо його можна відновити.
Основне — це несущі колони. От як їх обстежить до кінця, ну, предварительно, що можна арміра, армировать їх, да, і оставить все здание. Ну, а як висновок сам буде.
На виготовлення технічного звіту стану будівлі депутати Лозівської міської ради виділили півтора мільйона гривень. Як зазначив заступник міського голови Володимир Барановський, фахівці вкладаються всі терміни. Коли звіт буде готовий, можна буде зрозуміти, який відсоток будівлі підлягає відновленню.